Так, продовжуємо працювати з числовими послідовностями, і зараз ми розглянемо задачі достатнього рівня на цю тему. Отже, перша задача. Запишіть усі члени послідовності заданою формулою. Загальний член послідовності є вираз мінус одиниця в степені n. При цьому n перебирать від одиниці до 7. Враховуючи, що n натуральне число, ми можемо визначити переліком його значення, тобто найменше значення одиниця. Після одиниці двійка, після двійки трійка, після трійки четвірка і так далі. 5, 6, 7. Отже, від одиниці до 7 у нас виходить ось такий ряд натуральних чисел. Значить, нагадую, це значення номера. Відповідно, перший член цієї послідовності буде визначатися як мінус одиниця в степені 1. І це буде мінус 1. Другий член послідовності це буде мінус одиниця в степені 2. В квадраті мінус одиниця це буде 1. Третій член послідовності мінус одиниця в степені 3. Це буде мінус 1. Ну, нагадую, оскільки у нас значення n члена це степінь числа мінус 1, то нагадаю, що при непарних значеннях показника ми отримуватимемо мінус 1, а при парних плюс 1. Тому я можу відразу ж, дивлячись на це значення n, писати результат. Тобто при парному у нас буде плюс 1, при непарному буде мінус 1. І нам необхідно 7 таких значень. Так. Таким чином я міг би ще і по-іншому написати. Написати, наприклад, якщо n дорівнює парному числу 2k, то а, які мають парне значення номера, будуть дорівнювати одиниці. А якщо n буде непарним, так, то всі а з таким номером непарним будуть мати значення мінус одиниця. Так, наступне завдання те ж саме. N тепер у нас буде 1, 2, 3. Якщо n одиниця, то b, дивіться, у нас b ось тут. B перше буде дорівнювати 1, ось сюди підставляємо в другому, мінус 5 помножити на 1. 1 в другому це 1, мінус 5 буде 4.
Значить, нагадую, що 5 на 1 це 5 буде, а тут 1. 1 мінус 5 буде мінус 4. B друге. Значить, це 2 в другому мінус 5 помножити на 2. Тобто це буде 4 мінус 10, це буде мінус 6. B третє, це буде 3 в другому мінус 5 помножити на 3. Тобто це буде 9 мінус 15, і це буде мінус 6. Так, ну і останнє завдання. Значить, згідно цієї нерівності, n може приймати значення 1, 2, 3 і 4. Якщо n одиниця, то це перше буде 3 в степені 2 помножити на 1 і мінус 3. Тобто це буде 2 на 1 2 і мінус 3 це мінус 1. Це 3 в мінус першому, або це буде 1 третя. Це друге. Це буде 3, 2 помножити на 2 мінус 3. В результаті маємо тут 4 мінус 3, це буде 1. Тобто 3 в першому або 3. Третє значення, значення третього члена 3, 2 помножити на 3 мінус 3. Значить, це буде 3 в третьому або 27. І четвертий член 3 в степені 2 на 4 мінус 3. Значить, це буде 8 мінус 3 5, 3 в п'ятому, це буде 243. Наступна задача. Послідовність задана формулою xn дорівнює 5 плюс 3n квадрат. Знайдіть номер члена послідовності, який дорівнює 305 680. Значить, нам необхідно знайти номер, тобто n. Я зараз запишу задачу з коротким таким записом через дано. І так, нам дано, що xn це послідовність. Так. Також відомо її загальний член має такий вигляд. І відомо, що xn приймає значення 305, а також 680. Знайти номер, тобто n. В першому і другому випадку. <clears throat> Значить, оце ось вже рівняння нам дано. В цьому рівнянні достатньо замінити в лівій частині оцей xn ось цим виразом. І ми отримаємо. Замість xn буде 5 плюс 3n квадрат і дорівнює 305. Розв'язуємо. Так, 3n квадрат буде дорівнює 305 мінус 5, тобто 300. Звідси n квадрат дорівнює 100. N перше дорівнює 10, n друге дорівнює мінус 10. Це ми знайшли формальний розв'язок квадратного рівняння. А це не задовольняє умову, оскільки n це натуральне число, і воно не може бути від'ємним. Значить, виходить, у першому випадку відповідь 10. Я так занумерую. В другому випадку 680, значить 5 плюс 3n квадрат дорівнює 680. Звідси 3n квадрат буде дорівнює 680 мінус 5, це буде 675. N квадрат це 675 поділити на 3, це буде 225. І знову у нас перший розв'язок цього квадратного рівняння буде 15, а другий мінус 15. Ну, мінус 15, як було сказано, не задовольняє умову задачі, тому відповідь буде 15. Тому відповідь у нас буде перше значення 10 і друге 15. Так, наступна задача. Послідовність задана формулою. Чи є членом цієї послідовності число 1, число 11? Як тут міркуємо? Якщо одиничка або 11 є членом послідовності, ну, коротше, будь-яке число, якщо воно є членом послідовності, то йому відповідність ставиться певний номер. Тобто кожному члену послідовності буде відповідати певний номер. Отже, якщо я значення члена послідовності підставлю і розв'яжу утворене рівняння і отримаю значення n натуральне, то значить це і є той номер, який відповідає даному числу в даній послідовності. Якщо ж це буде ненатуральне число, дробове або від'ємне число, то значить в даній послідовності такого числа немає. Ну, тобто, виходить так.
Припустимо, що одиниця є членом цієї послідовності. Це значить, номер, вірніше не номер, а член послідовності yn буде дорівнювати одиниці. Чого yn? Тому що я не знаю його номер поки що. Мені тепер треба знайти цей номер. Тобто, слідуючий етап, я в ліву частину підставлю оцей вираз 2n квадрат мінус 5n мінус 1 дорівнює 1. І якщо розв'яжу це рівняння, і воно матиме розв'язки натуральні, тобто номер для оцього числа в даній послідовності існує, тому це число є дійсно членом цієї послідовності. Інакше, якщо я не отримую натуральний розв'язок цього рівняння, то не існує для цього числа номера, а значить, воно не є членом цієї послідовності. Розв'язуємо. Тобто, ще раз нагадую, що я зараз, розв'язуючи оце рівняння, шукаю номер, який відповідає оцьому члену послідовності, якщо він є членом цієї послідовності. Так, рівняння квадратне відносно n, не зведене через дискримінант будемо обчислювати. Значить, мінус 5 в квадраті це 25. Далі я знак поміняю відразу на плюс. 4 на 2 – 8 і на 2, ну да, 8 на 2 – 16. В результаті 25 плюс 16 це буде 41. Ну, уже виходячи із того, що корінь з дискримінанта не добувається, ясно, що розв'язки цього квадратного рівняння будуть ірраціональними. Я запишу їх, але в принципі мені вже оцього результату достатньо, щоб сказати, що для одиниці не існує тут номера, тому що розв'язки не натуральні, виходить, ірраціональні, а раз так, то значить одиниця не є членом послідовності заданої формулою. Так, записую 5 плюс корінь 41 поділити на 4. І другий розв'язок. Ось. Висновок. Отже, 1 не є членом даної послідовності.
Так. Тепер друге число y n хай буде мати значення 11. Підставляємо в ліву частину вираз 2n квадрат мінус 5n мінус 1 і дорівнює 1. Шукаємо номер відповідний. Так, рівняння знову ж таки квадратне не зведене через дискримінант 25 плюс 8 на 12, це буде 96. Так, дорівнює 25 і 96, це буде 121. Так, ну тут корінь з дискримінанта добувається і, відповідно, якщо рівняння має натуральні розв'язки, оце рівняння, то значить тоді дійсно для числа 11 існує номер в цій послідовності. Знайдемо n. Так, 16 на 4, це буде 4. От 4, четвертий номер у цього числа вже. Ну, як бачимо, другий номер не підходить, тому що число, виходить, я напишу, менше за 0. А оскільки n менше за 0, то значить воно не задовольняє умову, бо n є натуральним числом. Умову задачі. Отже, четвертий член цієї послідовності є число 11. Наступна задача. Запишіть формулу n члена послідовності натуральних чисел, більших від 6, які при діленні на 11 дають в остачі 5, в остачі 3. Нагадаю за 6 клас, що ділене, ми його там позначали, Позначали через А. Дорівнює добутку дільника на частку. Якщо з остачею ділення, то неповну частку і плюс остача. От оцей вираз для діленого. Чому саме його я зараз вам нагадую? Тому що по умові задачі число, яке ми шукаємо, воно буде ділитись на 11. А раз так, то воно є діленим. Ну і відповідно цим виразом ми скористаємося для того, щоб записати формулу n-ного члена тієї послідовності, яку ми визначаємо. І так, А в нашому випадку це xn. Ну, я так позначив n член цієї послідовності. B в нашому випадку це дільник, це 11. Остача це буде 5. Ну і неповна частка, вона вказує на те, скільки оцих ось дільників поміщається у даному числі А. Тобто кількість — це число натуральне, я його позначу через n. Тобто n — це неповна частка. Ну і тепер, підставивши сюди, сюди, сюди і сюди оці значення, отримуємо, що xn буде дорівнювати 11 на n плюс 5. Якщо підставимо n дорівнює 1, то ми отримаємо x перше. Це буде 11 помножити на 1, 11, плюс 5, 16. Ну, коротше кажучи, 16 при діленні на 11, це також легко перевірити, дає 1 цілу і остачу 5. Так, отже, оця ось формула задає значення n члена послідовності числової натуральних чисел, яка приділені, кожен член якої при діленні на 11 дає значення остачі 5. Ну і точно так само для випадку другого. Я тут yn позначу. Це буде 11n плюс 3.
Так, наступна задача. Запишіть рекурентну формулу і знайдіть перші 4 члени послідовності, перший член якої дорівнює мінус 2, другий 3, а кожний наступний, починаючи із третього, дорівнює квадрату суми двох попередніх. Значить, у нас виходить слідуючий розклад. Перший член нашої послідовності за умовою задачі мінус 2. Другий член послідовності за умовою задачі це тройка. Кожен наступний, починаючи з третього, це у нас виходить, якщо ми його позначимо через загальний номер, то номер цей буде n плюс 2. Оскільки оце перший, другий, а цей буде на 2 більший n плюс 2, бо ці 2 вже зайняли. І сказано, що він дорівнює квадрати суми двох попередніх. Тобто це буде А попередній до цього, це n плюс 1, а попередній до n плюс 1 це буде n. Тобто ан плюс ан плюс 1 у другому степені. Тобто це два попередніх члени до цього. Тому згідно нашого опису, який тут зроблений, той, який на два номера далі знаходиться від n, буде дорівнювати квадрату суми двох перших попередніх. Коротше. Ну, відповідно, виходить, перший у нас буде вже відомий, це мінус 2, другий 3. А наступний, якщо n одиниця, то 1 плюс 2 це буде третій. Тобто ми, записавши цей номер, получаємо якраз згідно умови задачі третій, бо оця закономірність, яка отут прописана, вона починається із третього, так і сказано, починаючи із третього. Тобто третій буде дорівнювати. Перший. Чому це перший? Тому що він, оцей номер, на 2 менше, ніж оцей. Тобто, якщо цей третій, то цей перший буде. Плюс це буде другий в квадраті. Тобто це буде мінус 2 плюс 3 в квадраті, це є мінус 2 плюс 3 одиниця в квадраті, це є 1. Четвертий. Четвертий це буде другий плюс третій. Бо для четвертого у нас попередніми буде другий і третій.
Другий у нас троєчка, третій у нас одиниця. Тобто це 4 в квадраті 16. Таким чином, 4 перших члени нашої послідовності, які нам треба записати, це перший, це мінус двойка, другий це трійка, третій це одиниця і четвертий це буде 16.